А, ну що ж, трохи <laughs> дійсно підбили підсумки роботи парламенту дев'ятого скликання. От двадцять дев'ятого серпня фактично п'ять років з діяльності цього парламенту, хоча їхня діяльність мала б завершитися ще в минулому році, фактично.
Жовтні, так.
Так, в жовтні минулого року, і вже мав би бути обраний новий парламент, але тим не менш, у зв'язку з воєнним станом, у зв'язку з війною, з Російською Федерацією, маємо той, той парламент, який обирали в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Пані Віто, дуже дякуємо вам за коментарі, що ви долучились до нашого ефіру. Лідерка і аналітикиня руху «Чесно» Віта Думанська була з нами на зв'язку. Ну що ж, друзі, у нас залишається буквально кілька хвилин до початку новинного блоку. Приємна музика, а ми з вами прощаємося до завтра, до восьмої години ранку. Ірина Ганах, Олександр Близнюк, Дмитро Ольшанський. Всім гарного дня. Ну і, звичайно, а ті, хто сьогодні відправив своїх дітей до школи, друзі, ну, з початком навчального року вас також.
Київ Morning Show.
Заграє пісня про любов, без обіцянок і умов, там буде музика, немов солодка мрія. Оркестру звуки голосні, танцюєм ніби у вісні, ти усміхнешся лиш мені. Ця дивна ніч така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна. Це так незвично, романтично і взаємно. І ми зустрілися з тобою недаремно. Цю темну ніч, цю темну ніч, цю темну ніч, цю темну ніч,
Кобзар.
цю темну ніч. Зірки по небу пліч о пліч. Я за тобою йду, і ти не можеш мені дати відсіч. Ти зможеш мені дати, складно так чекати, зможеш мені дати відлік. Скільки ще чекати твій лік? На моїй долі, на твоїх долонях лінії їх було безліч. Але сама сама дивна ця ніч, ця ніч, і ти не можеш мені дати відсіч.
Я коли читаю Шевченка, я плачу.
Ця дивна ніч, така безмежна і приємна, така відверта і відверто потаємна.
Це малий Кобзар.
Це так незвично, романтично і взаємно. І ми зустрілися з тобою
Я коли читаю Шевченка, я плачу.
цю темну ніч. Можеш